Золотоніський міськвідділ надійшло повідомлення від громадянина Узбекистану про те, що він прибув до домоволодіння свого брата і виявив викрадення його власного автомобіля Mercedes Sprinter. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що дійсно із домоволодіння був викрадений автомобіль. При здійсненні огляду будинку в будинку виявили труп брата заявника з чисельними колоторізаними ранами, одне із них, яке було прямо у серце смертельне. Також виявили, що із будинку викрали гроші приблизну суму 50 тисяч гривень. При здійсненні оперативно-розшукових заходів було встановлено, що даний автомобіль рухався в напрямок Хмельницької області. При виїзді в Хмельницьку область були проведені заходи, нами були встановлені два жителі Азербайджану, було проведено затримання. На даний час ці особи арестовані, дають покази. По даному факту порушене кримінальне провадження за статтями навмисне вбивство, розбійний напад та викрадення транспортного засобу. Проводиться досудове слідство.
Розкажіть, будь ласка, про надзвичайну подію, яка сталася в вашій сім'ї з приводу загибелі вашого брата.
И так утром уже смотрю тоже. Звоню, звоню, никто не отвечает трубки. Лайф звоню, отключено, а Киевстар звоню, а никто не отвечает.
Угу.
Так утром встал, то кофе попил, и я поехал до брата.
Машины опять же в то время не было, да?
Нет, в то время не было машины. А собака уже на улице бегала. Я так в шоке был, что зашел во двор зашел, а ну, ці дверки було такі відкриті.
Угу.
При відкриті. Коли заходив, смотрю на левой стороны, брат лежит лицом на землю, грудом на землю.
Угу.
Я уже кричал и оттуда вышел, и прямо через дорогу соседи. И с соседом побіг, сказав, що вот так, так.
Угу.
И сразу другой соседом. Я набегал туда и сказал, что вот так, так и случилось, що мені робити. Я шокований був. И сразу начали вызывать милицию, и милиция приехала. Уже нашли сотрудники милиции, спасибо им, что нашли, кто убийцы брата. Товар был в машинах, и, естественно, у него чтобы было деньги. Без денег.
Товара на велику суму денег там теж, да?
Да, товаров было нормальных сумм.
А до цього моменту, от коли в останній раз бачились з братом і до того, як він уже не вийшов на связь?
Свою вину я что делал, продал машину, угнал, я это мой дело.
В угоне вы признаетесь.
Да, я признаюсь. Насчет убийца и деньги брать, у вас есть эксперт, пожалуйста, пусть проверяет.
Убийство и разбойное нападение вы не совершали.
Я пальцем не трогал его.